Ісуса шлях скінчився на хресті. Ось він висить, осміяний, розп'ятий, засуджений, але не винуватий. Вінок терновий є на голові.
Плачуть жінки, хвилюється юрба. Невже це все закінчилась епоха? І дивляться на розп'ятого Бога, а в ньому ні провини, ні гріха.
Минає день, неначе у вісні, могила, камінь і печать прибита. Здається, що назавжди все закрито, і смерть перемогла у боротьбі.
Але звершилось чудо із чудес, здригнувся світ, відкрилася могила, і Господа свята могутня сила всім сповістила, що Христос воскрес.
Він не лишився в гробі тім лежать, він не покинув нас у цьому світі. Він чистий агнець Нового Завіту, і лише він гріхи може прощать.
Тож як його за це не величать, як йому подяку не складати, устами й серцем будем прославляти і пісні хваління радісно співать. Слава Богу!